Друзі, усім привіт! Ми знаходимося сьогодні на мальовничій локації річки Тетерів, щоб зняти для вас чудове, цікаве відео. Тож ми відновлюємо нашу рубрику Азура Fishing і я її новий ведучий Нікіта Тловський. Поїхали ловити рибку! Тож, друзі, поїхали. Першою приманкою у нас в воду летить 2,5 дюйми продовгуватий твістер та 14 грам джигріг. Зараз я вам поясню, в чому причина такого монтажу. Фонова глибина в нас являється 12 метрів. Але споруда, яка знаходиться в воді, була насипана різними каміннями. І на цих каміннях є ракушки і чудова кормова база для такої риби, як судак. І судак ховається в цих каміннях, і ми спробуємо сьогодні його звідти виманювати нашими приманками. Ось бачите, каміння доволі є гострими, і без товстого та довгого флюрокарбону у нас буде ось такі прикрі ситуації, як зрізи приманок. Тому краще в таких умовах ставити трошки флюрокарбон подовше, десь біля метру, щоб ваш шнур не шкодився об гострі каміння наших бровок. Зараз будемо перев'язуватися. Тому зараз я використовую флюрокарбон 0,33 діаметру. В принципі, для таких тут умов і для такої риби, як ми тут ловимо, це діаметр, в принципі, являється золотим. Достаю секретну свою зброю. Це ножиці від Азури, які чудово кусають флюрокарбон та шнур будь-якого діаметру. Це як меч. Я змінив трошки меншу вагу, спробую зранку постукати йому 12 грамами по голові, трошки постукаю конусним джигрігом. Чому саме джигріг? Тому що у джигріга більш краща проходимість і він не так чіпляється за каміння та бровку, як чіпляється звичайна чебурашка. Тому краще використовувати в таких місцевостях, де у вас різкі бровки, джигригові грузила.
Перша рибка, друзі, спокусилася на таку ось проводку. Чудово, просто класичне клювання з подачею на паузі. І це у нас, друзі, перший кликастий малюк. Невеличкий, але все одно рибка приємна. Зараз ми його беремо у підсак. Все як по-спортивному робиться. Ось такий, друзі, малюк, дивіться. У нас, по-перше, 14 грам, приманка прямо в шахті. Ось такий красунчик. Ловимо далі. І обов'язково відпускаємо цього малюка, щоб він жив і радував нас далі цими клюваками. Це екшен був, да? Сьогодні я ловлю з комплектом, доволі дальнобійним комплектом. Це в нас 94-та Sawada XP 2,94 до 20 грам. Та новинка, яка нещодавно вийшла, це катушка Azura Sawada XP в розмірі 4000. Шнурочок в мене стоїть 0,6 діаметру, Azura Safina, восьмижильна. Доволі чудовий комплект для таких умов, щоб можна було комфортно кидати на дальні дистанції. В цій місцевості потрібно постійно експериментувати. Судак взагалі судак — це така риба, яка дуже прискіплива до приманок. Тобто він клює спочатку на один колір, на одну приманку, потім він цей колір вже не хоче. І треба щось міняти. Тому коробка на судака у вас повинна бути з різноманітними приманками різних кольорів, різних розмірів. І що немало важливо, це вага грузила. Вага грузила повинна бути у вас також в коробці від, якщо в місцевості у вас десь 8-10 метрів, раджу вам використовувати грузики від 8 до 18 грам. Тому що бувають ситуації, коли судаку потрібен стук. І на ось цей стук риба реагує. Зараз ми поставили ту ж приманку 2,5 дюйми, тому що ми вже спіймали одну рибку на цю приманку. Ще пару закидів і будемо змінювати, намагатися розмір приманки та її колір. Потім будемо експериментувати з грузилами.
Риба була прямо, атакувала в нападі. І доволі такий бойкий судачок у нас клюнув. Ще не встигла приманка дійти до дна. Такий, знаєте, вже не малюк, але і не трофейний, <laughs> як то кажуть. Ось ми його форсуємо вже. Так гарно виводимо. Всю рибу ми беремо у підсаку. Ми завжди повинні пам'ятати, що з рибкою ми маємо поводитись гарно. Тим паче, що це у нас ікряна мамочка, ну як мамочка, ікряний судачок. Спокусився на 2,5 дюйми в ось такому кольорі лох. Давайте з вами його обережненько відпустимо і поплив додому. Йдемо ловити далі. Ох, да.
Є?
І, по-моєму, сход. Не знаю, да, сход. Прикинь, яке клювання було! А? Я просто не розумію, як після такої клювання я просто підсік нормально і риба була мимо, але подивіться, друзі, гачок. Гачок трошки розігнувся на підсічці. Це було просто потужно. У мене аж мурашки по шкірі пішли, і треба міняти гачок, але клювання було дуже потужне. Треба його доловити негайно. Надо з ним сфотографуватися і сказати йому дякую за таке клювання. Ручки трошки трусяться <laughs> після такої подачі. Давайте зараз перев'яжемо гачок і ще раз спробуємо туди ж кинути. Друзі, ось така ось ситуація. Рядом сусіди кидають. І я думав, що вчепив сусіда, почав крутити. Виматую. Тут ось таке приспособлення браконьєрничське. Бачите, який драчик.
Я вважаю, що це ненормальна рибалка. Я вкотре наголошую, друзі, що рибку треба берегти. Якщо ви хочете її ловити, ловити в кайф кількості, ось таке потрібно викидувати з свого арсеналу, тому що це не спортивно. Ви подивіться, які гачки, який... Я навіть не знаю, як це назвати, мені гидко тримати це в руках. Тому ловимо на спортивні снасті і ловимо рибку в кайф, відпускаємо та бережемо природу. Саме головне, і тоді і риба буде, і рибаків буде більше, і цікавість до рибалки буде більше. До речі, друзі, хочу відмітити, що в даного вудлища чутливість просто пречудова, навіть можна так сказати, тому що кожен камінчик, кожна така сама делікатна подача, вона відчувається в руку таким непоганим стуком. І бувають деякі камінчики, коли робиш великий підкид, і коли грузило падає на камінчик, здається, що це клювання. Але все-таки є різниця між клюванням і падінням, але інколи плутають люди. Але вудка дуже чудова і кидає дуже чудово, далеко. Саме ось такі комплекти потрібні для дальнобійної рибалки. Чудово підійде для ловлі ось на Київському морі, якось зараз рибачать в Києві на Канівському водосховищі. У нас такі умови. У нас, звісно, не дуже таких умов багато, де потрібно ось так далеко кидати, але зараз складається ситуація, що з коротенькими вудлищами тут робити нема що. Тому сюди в основному люди приходять з комплектами такими важкими і дальнобійними. Друзі, трошки вирішили змінити локацію, перейти на другий ракурс, бо тут клювань трошки більше було. У нас на минулій локації трошки затихла рибка. Зараз тут спробуємо. Поміняли груз, поміняли приманку, трошки поставили крупнішу. Можливо, трошки більша рибка буде клювати зараз. Спробуємо прокидати цей участок.
І спіймати бажаного кликастого судачка. Як завжди, наш фотограф Олександр не може просто не втриматись і не взяти в руки спінінг і не почати трощити судака. Він же розловився парочкою. Каже, тут риба є. <laughs> Зараз перевіримо. Зараз рибку свою знайдемо. Знову ми зачепились, перев'язуємось. Трошки зрізало вище вузла, тому спробую я ще длинніше зробити повідець. Знову достаю свої спеціальні інструменти. В принципі, клювання на викиді прямо є, але ось ситуація зі зрізами. Тут просто бровка, вона доволі різка, але вона йде таким, можна так сказати, горбочком. Приманка знаходиться знизу, ще не впала. І коли робиш ось протяжку, той відрізок флюрокарбону, який не захищає шнур, якраз і зрізається на цих каміннях. Тому варто спробувати поставити ще длинніший повідець і спробувати з длинним повідцем з цієї ж локації знову піймати рибу. Звичайним швидким вузлом користуюсь, щоб не гаяти свого часу. Поки риба активна, її треба максимально активно знімати з точки, а потім вже придумувати якісь інші фішки. Але поки клює, а поки клює, як то кажуть, <laughs> треба ловити. Погода сьогодні дуже чудова. Все для нас. Сонечко, тепло. Скоріш, щоб такі погодні умови були частіше. Ось зачеп, але бачите, у нас немає обриву. Ось. Зачепилася за ту ж саму бровку, але зараз цю ситуацію я вам пояснював. Ми зробили повідець трошки довше, і це дало нам зберегти нашу приманку. Ох, чудово було клювання. Зберегти нашу приманку і не обірватися. Тобто в таких умовах краще поставити довше повідець, не жалкувати флюорокарбону, зате у вас частіше буде зберігатися ваша приманка і ви її можете відстрілювати в таких камінцях. Тому що грузило у нас в даній ситуації застріє в камінчику, ми його, звичайно, не можемо видернути, і ми робимо відстріл, і приманка звільняється з зачепу. Поправляємо приманку і закидаємо.
Багато у нас було випусків зі шнурами, багато вам розказував фішок про шнури, чому в нас виникає борода, чому в нас псується шнур. Ось тут підказочка буде в кутку екрану. Хто не бачив ще ці відео, можете переходити, дивитися. І зразу, друзі, якщо не складно, напишіть коментарі, чи допомогли вам мої поради з приводу, як уникнути бороду та щоб ваш шнур не псувався. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво почути вашу думку. А ми тим часом постійно чіпляємося, але у нас жодного обриву немає.
Риба, риба, риба.
Підсів. Зараз підсів малесенький. Ще один. Затих трошки у нас кльов, але підібрали ключик, підібрали вагу та підібрали приманку і спокусили ще одного судачка. Думаю, що ми його так візьмемо. Змінили тип приманки, поставили трошки темніший відтінок кольору лох та змінили грузик на 10 грам. І це дало нам клювання, і все ж таки рибка у нас в заліку.
Прорекламировать в Reels.
Так, я відпускаю.
Ось така приманка. І ось такий щокастий, кликастий звір порадував нас сьогодні клюванням. Зараз будемо його з вами відпускати. Зараз під берегом тут я бачив вихід. Зараз пройдемося так. О, друзі, є! Ха! Оця ситуація, звісно, була цікава. Бачив, під деревом був вихід малька. І побачив, що рибка пліскалася. І дивіться, невеличкий, але красень клюнув у нас знову. Але вже під берегом. Рибка трошки вже пасивніша і пасивніша, але свою рибу ми спіймаємо. Давайте не гаємо часу, фоткаємо і відпускаємо.
Оп! Як гарно він поплив. Ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовну пригоду. Рибки половили, рибку побачили, вам трошки показали, як та й що. Що сьогодні працювало? Чудово працювала тактика зміни, постійної зміни приманок, зміна грузиків, постійні експерименти були. І ці експерименти давали нам рибку. В принципі, спіймали ми не сильно багато, але рибка була. Риба сьогодні була пасивна, тому що коли на тренування я сюди приходив, як сказати, тренування, на звичайні рибалки, її було трошки більше. Але як завжди на камеру, риба соромиться трошки клювати. Тому будемо завершувати сьогоднішню рибалку. З вами був канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підтримайте мене цим. З вами був Нікіта. На все добре.